Добрий день! Тема нашого уроку «У світі народних творів. Виразність усного мовлення. Види ліній». Розгляньте ілюстрації до народних казок. Пригадали ці казки? Перша ілюстрація до казки «Коза Дереза». Друга ілюстрація до казки «Колобок». Третя ілюстрація до казки «Рукавичка». Розгляньте наступні ілюстрації. Пригадайте ці казки. Перша ілюстрація до казки «Івасик-Телесик». Друга ілюстрація до казки «Курочка Ряба». І третя ілюстрація до казки «Ріпка». Хто написав усі ці казки? Всі казки складені народом. Недарма в народі кажуть, казки маленькі, а розуму в них багато. Розгляньте малюнок. Хто зображений на ньому? На малюнку зображені діти. Що робить середня дівчинка? Вона розмовляє. Дайте їй ім'я. Як ви гадаєте, чи цікаво її слухати іншим діткам? Ні, не цікаво. Звідки це видно? У дітей нудьгуючий вигляд. Про яке правило спілкування забула дівчинка? Правильно, дівчинка забула, що розповідати треба так, щоб іншим було цікаво слухати. Про які ще правила спілкування ми дізналися на минулому уроці? Пригадайте їх. Це перше правило. У спілкуванні мають брати участь не менше двох осіб. І друге правило – співрозмовники повинні знати спільну мову. А чи цікаво було б слухати розповідь дівчинки, якби вона розповідала надто швидко або надто повільно? Ні, бо важко сприймати інформацію, коли вона розповідається в надто швидкому або надто повільному темпі.
Усне мовлення буває різним. Виразним його називають тоді, коли мовець уміє голосом точно і яскраво передавати слухачам свої думки і почуття. А для цього треба знати багато секретів виразності. Треба вміти міняти темп мовлення, говорити і швидко, і повільно. А ще треба знати, яку швидкість мовлення слід використовувати. Уважно прослухайте вірш «Я і сонце» Лідії Компанієць та простежте за зміною темпу читання. Вам у тексті зустрінеться слово «чвалати». Це означає іти повільно, брести, важко ступати, утворюючи шум. Я і сонце. Лідія Компанієць. Вертався я з річки, ішов я помалу, і сонечко разом зі мною чвалало. Та раптом згадав я, що тато й матуся сваритися будуть, як я запізнюся. Прискорив я кроки, немов для походу, і сонечко в небі набавило ходу. Побіг я прожогом, аж вітер у вуха, і сонце за мною побігло щодуху. Отак бережком по ярочку крутому і з сонечком разом примчав я додому. Як змінювалася швидкість руху хлопчика і сонечка? Якими словами про це сказано? Про хлопчика. Ішов помалу, прискорив кроки, побіг прожогом, примчав. Про сонечко чвалало, набавило ходу, побігло щодуху. Як під час читання показати зміну швидкості руху хлопчика і сонечка? Правильно, відповідно, змінювати темп свого мовлення. Народом складено багато скоромовок для того, щоб наш язичок і губки були слухняними. Це один із секретів гарного мовлення. Розгляньте малюнки та пригадайте скоромовки. Перша скоромовка. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Друга скоромовка. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Вивчіть на пам'ять скоромовку, яка вам найбільше сподобалась.
На уроках математики ми вже познайомилися з видами ліній. Це прямі лінії, ламані та криві. Розгорніть свої прописи на сторінці чотири. Розгляньте зображених дітей. Що роблять діти? На першому малюнку хлопчик іде до класу. На другому малюнку хлопчик грає в баскетбол, а на третьому малюнку дівчинка з хлопчиком танцюють. Наведіть прямі та ламані лінії, утворіть доріжки. Ознайомимося з видами прямих ліній. Можу встати вертикально і лягти горизонтально, а якщо перечеплюся, то на бік я нахилюся. Подивіться, зараз лінійка Умійка стоїть прямо стовпчиком. Вона показує нам вертикальну лінію, яка проводиться знизу вгору або згори вниз. Проведіть ці лінії в повітрі. Знайдіть їх у нижньому малюнку прописів, сторінка чотири, і наведіть коричневим олівцем. А, а тепер лінійка Умійка лягла і показує нам горизонтальну лінію, що проводять зліва праворуч або справа ліворуч. Накресліть ці лінії в повітрі та наведіть малюнку синім олівцем. Ой! Ой, лінійка Умійка перечепилася і нахилилася набік, стала косо. Так вона показує похилі прямі лінії. Щоб їх накреслити, рука має рухатися одночасно вниз ліворуч, вниз праворуч або вгору ліворуч і вгору праворуч. Знайдіть похилі прямі лінії в малюнку і наведіть зеленим олівцем. Доповніть цей малюнок так, щоб перетворити його на ілюстрацію до казки. Пригадайте, хто з казкових героїв живе в будиночку? Домалюйте їх і розкажіть своїм рідним. У букварі розгляньте малюнки до казки «Ріпка», на яких ролі казкових героїв виконують діти.
Слова намальованих персонажів потрібно вимовити з відповідним настроєм. Здивовано ріпка виросла великою. Схвильовано прохання про допомогу. Радісно витягли ріпку всі разом. Для виразного читання важливо вміти передавати голосом різний настрій та емоції. Упізнайте настрій смайликів і промовте разом з ними одну й ту саму фразу «Виросла ріпка велика». Підведемо підсумки нашого уроку. Чи вмієте ви добирати і міняти темп мовлення? Про які види ліній дізналися? До яких казок були подані ілюстрації? Ви дали відповідь? Молодці!